Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. В Україні в усіх регіонах стартував опалювальний сезон. Винятком є Херсонщина, де ще зберігається відносно тепла погода. Готовність громад та областей до зими є стовідсотковою. Працюють вісімдесят три відсотки від усіх котелень. Тепло подається до сімдесяти відсотків житлових будинків та понад вісімдесяти відсотків шкіл, лікарень і дитячих садочків. Профільні міністерства і відомства контролюють ситуацію і разом з місцевою владою розуміють свої зони відповідальності. На прийдешню зиму маємо достатньо власних енергетичних ресурсів. Запасів газу в підземних сховищах вистачить для побутових споживачів, для теплокомуненерго, для бюджетних установ. При цьому, формуючи запаси, ми врахували і потреби в роботі газових установок децентралізованої генерації. І це буде вже другий опалювальний сезон поспіль, коли ми будемо використовувати лише український газ. Напередодні зими держава розгортає масштабну програму зимової підтримки українців. Один з ключових її елементів – це субсидії. два кома вісім мільйони українських родин отримують житлові субсидії та пільги. Пенсійний фонд вже перерахував їхній розмір на цей опалювальний сезон. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми передбачили сорок два мільярди гривень на ці потреби. Для військових ми спростили механізм призначення житлово-комунальних пільг. Для переселенців з середини січня наступного року запускаємо програму субсидій на орендоване житло. Ця опція буде доступною для родин, які витрачають на оренду понад тридцять відсотків своїх сукупних доходів. Близько п'ятисот тисяч домогосподарств цієї зими отримують виплати на купівлю твердого палива, зокрема дров та вугілля. Ці кошти в розмірі до двадцяти однієї тисячі гривень на родину вже виплачуються в прифронтових регіонах. Ми розуміємо, що зима буде складною, тому всіляко заохочуємо громадян до енергостійкості, зокрема до встановлення альтернативних джерел живлення і генерації сонячних панелей, вітрових установок, накопичувачів електроенергії. При цьому люди не повинні втратити право на житлову субсидію. Сьогодні доручаємо Мінсоцполітики розробити і внести на розгляд уряду відповідний проект рішення. В його основі буде проста і зрозуміла норма. Якщо вартість встановленого енергетичного обладнання не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень, субсидія за родиною зберігається. Також Мінсоцполітики має розробити механізм, за яким розмір субсидії на оплату електроенергії не буде зменшуватись навіть у разі перебоїв електропостачання. Такий підхід є частиною програми зимової підтримки для наших громадян. Будемо її розширювати або допомогти кожному, хто потребує такої підтримки в ці складні часи. Наша стійкість, успішна оборона та перемога напряму залежить від зростання українського оборонно-промислового комплексу. Понад п'ятсот оборонних підприємств працюють і виробляють різноманітну зброю – боєприпаси, дрони, гармати, бронемашини.
Ми зацікавлені в тому, щоб таких виробників ставало все більше і більше, тому сьогодні схвалюємо нову програму пільгового кредитування О П К. Підприємства, які Мінстратегпром визнає критично важливими, зможуть отримати кредит до п'ятисот мільйонів гривень до п'яти років під п'ять відсотків річних. Кошти можна буде витратити або на поповнення оборотного капіталу, або на реалізацію інвестиційних проєктів. Очікуємо, що вже наступного року обсяги виробництва зброї суттєво перевищать цьогорічні показники. Дякую всім, хто сьогодні обороняє країну, хто працює на оборону. Дякую всім українцям, українкам, які роблять Україну сильнішою. Разом вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!